Ось так в затінку ростуть кущики лаванди. Я їх розсадила в окремі горщики. Весь час зрізаю верхівочки. Це дає їм можливість кущитись, не буде так рости одним голим стеблом, а вони так утворюють кущичком. Як тільки ось з'являються нові, знову прищіпуємо. Ось тут на них попадає ранкове сонечко, вони під деревом, ще навколо молоді туйки. І так вони будуть на протязі літа, поки спекотно, я їх на сонечко не виставляю. От. Що дає обрізка молоденького кущика лаванди? В перший рік не даємо квітувати. Ось маленький кущик лаванди з живця. Ось іще раз показую, як виглядає лавандочка, якщо її постійно зверху не давати їй квітнути, обрізати, вона кущиться, стає такою пишненькою. І вже на наступний рік буде така гарна кулька, яка буде рясно квітувати. Це можна робити і без ножничок, ось так легенько. Часто підходжу до цих малих манюсіньких кущичків. І як тільки бачу, що вони починають деякі рости вверх, так прищіпуємо. І вони такі утворюються пишненькі-пишненькі. Ось. От іще манюні. Це вже тут інший сорт. Також вони в мене в затінку, сонечко тільки ранкове і вечірнє.